Розпочалася сто вісімдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Як інформує Генштаб Збройних сил України, противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Російські нелюди і далі завдають авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах на території України. На ВОЛИНСЬКОМУ та Поліському напрямках обстановка ж без суттєвих змін. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону у Брестській та Гомельській областях. Також, за інформацією Генштабу, продовжує зберігатися загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь.